Перший день осені відмітиться в Україні мінливо хмарною погодою зі зниженням температури. У деяких областях пройдуть локальні грози. Найхолодніше цього дня буде на Рівненщині, а найтепліше на Луганщині. Середні показники досягатимуть +21, +26 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, ймовірність локальних злив та гроз. Температура повітря підніметься до +25, після опівночі опуститься до 18 градусів із плюсом. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Очікується дощ та гроза. Повітря прогріється до +24 світлої пори доби і 18 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Ймовірний дощ із грозою. Нічна температура повітря +19, денна +24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 1 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1951 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1966-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.